Пане Петре, хочемо з вами обговорити ситуацію довкола ініці... ініціативи законопроекту номер дев'яносто п'ять шістнадцять, яка з'явилася в Верховній Раді. Я так розумію, що до цього причетне Д П «Ліси України», і саме в цьому законопроекті, я так розумію, хочуть спростити знову ж таки проведення санітарних рубок. Чи можете пояснити нам, які, які новації пропонують і чим не догодили ті, які були прийняті раніше для Д П «Ліси України», і загалом, як ви розцінюєте ситуацію із проведенням санітарних рубок в нашій країні?
<clears throat> Ну, дивіться, санітарні рубки – це, можна сказати, такі якби проблема, яка тягнеться в українській лісовій галузі годами, роками. Звідки вона з'явилася? Є у нас певна категорія лісів, де, наприклад, заборонені так звані комерційні рубки, рубки головного користування. Це ліси, вони водоохоронні, рекреаційні. От, наприклад, ліси навколо Луцька – це переважно рекреаційний мають статус. Але ж, як кажуть, рубати хочеться, і тому для того, щоб рубати в таких лісах, лісівники використовують так звані санітарні рубки. Чому я кажу так звані? Тому що в більшості випадків, коли приїжджають перевіряти громадські активісти, чи дійсно ліс потребував санітарної рубки, виявляється, що дерева були не хворими. Є навіть випадки, де таке підтверджує Державна екологічна інспекція. Проте лісівники, користуючись тим, що ніхто не контролює за призначенням вибіркових санітарних рубок, вони якби самі собі призначають. Але в дві тисячі сімнадцятому році в рамках євроінтеграції був прийнятий закон оцінку впливу на довкілля. Це така європейська процедура, суть якої, що якщо хочуть зробити певну діяльність, ну от, наприклад, зробити суцільну санітарну рубку на площі більше одного гектара, тоді лісівники мають зробити звіт, де показати, чи впливає негативно ця рубка, чи не впливає, чи дійсно вона потрібна. Потім цей звіт е, відкритий для коментарів громадськості, і потім приймає рішення міністерство, треба рубати чи не треба рубати. Ну і відповідно е, лісівникам дуже не подобається, що хтось крім них може перевіряти законність призначення суцільних санітарних рубок. Тому в даний момент вони е, зареєстрували законопроект, яким планують відмінити таку процедуру оцінки впливу на суцільні санітарні рубки. Ну і загрозою буде те, що збільшаться рубки в першу чергу в лісах, які не призначені для промислової заготівлі. Наприклад, це теж Ківерцівське лісове господарство, де раніше відбувалися масові суцільні санітарні рубки, і якщо цей закон буде прийнятий, то я, на жаль, можу сказати, що вони будуть продовжуватися знову.
Пане Петре, але чи є проблема з тим, що попри зміни законодавства, які вступили в силу у дві тисячі сімнадцятому році, все-таки є така ситуація, що лісівники на півроку вперед можуть планувати ті чи інші санітарні рубки? З чим це пов'язано і яким чином вони їх мотивують?
Ну, дивіться, як вони обходять вимоги законодавства. Законодавство каже, що оцінюються ділянки суцільної санітарної рубки площа більше одного гектара. Вони що почали робити? нуль цілих дев'ять десятих гектара захворіло сьогодні, нуль цілих дев'ять десятих гектара захворіло завтра. Останні місяці дуже за це плотно взялось Державне бюро розслідувань, яке підтвердило, що це просто зловживання і обман. І тому якби зараз ті заплановані рубки, це рубки на площі менше одного гектара, якщо подивитися. І це взагалі безглуздо з самої точки санітарних рубок. Тобто навіть якщо уявити, що цей ліс дійсно хворий, так питання, чому ви плануєте наперед? Що вам заважає зараз зробити? Тому якби коли кажуть про санітарні рубки, на жаль, в наших реаліях це йде мова про заготівлю деревини там, де її не можна зготовити іншим способом.
Мгм. Але чи є якась можливість відстежувати е, саме е, місця цих е, санітарних рубок е, і час, коли вони мають е, про- бути проведені, хто це може робити?
Так, лісівники згідно законодавства зобов'язані оприлюднювати інформацію про плановані рубки і на своєму сайті, а на сайті Держлісагентства вони мають викладати інформацію про те, які підстави, тобто яка хвороба, який шкідник, ким обстежено, з усіма підписами. Ці документи вони викладають дуже вибірково. І зараз ми ще маємо ще дві проблеми. Перша, на час воєнного стану обмежений доступ до карт лісів. Причому не тільки до тих карт, які дійсно, я вважаю, варто обмежувати доступ, де інформація там болота воно чи не болота, а, наприклад, до такої інформації просто де проводиться рубка та чи інша. Друга, на час воєнного стану обмежені перевірки екоінспекції. І я навіть сам стикаюсь, що я виїхав в ліс, знайшов незаконну санітарну рубку, я звертаюся в екоінспекцію, вона каже, воєнний стан, перевірки тільки за дозволом міністерства, і це поки цей дозвіл дають, ліс вже вирубали. Тому, на жаль, в даний момент, коли вже лісівники почали рубати санітарну рубку, ну, фактично немає механізму зупинити ці незаконні рубки. Треба от лише на випередження, якраз процедура оцінки впливу на довкілля, це такий запобіжник, що не дає їм можливість рубати суцільні санітарні рубки великими площами.
Пане Петре, цікаво, хто за цим може стояти, якщо от поверхнево ми розуміємо, що це держпідприємство «Ліси України», але ну, звідки, так би мовити, ростуть роги?
Ну, дивіться, більше всього санітарних рубок суцільних у нас проводиться в Карпатах.
Глибинно розглядати цю ситуацію, так.
Чому? Бо карпатські ліси, вони мають статус протиерозійні, водоохоронні, тому там планові рубки заборонені. І в Закарпатті в даний момент будується завод, який мільйон кубометрів деревини щорічно буде споживати. Тобто це більше, ніж рубає в рік, наприклад, вся Івано-Франківська чи вся Закарпатська область. А завод цей належить олігарху Юрушеву, у якого є такий аналогічний же завод в Коростені. І тому дуже дивне співпадіння, що от якраз будують завод і сильно спрощують заготівлю деревини в Карпатах. І що мене особисто обурює, тому що крім, ну, як природоохоронець, я ще активно як волонтер допомагаю Збройним силам, що лісівники починають маніпулювати, що, мовляв, ця деревина треба для того, щоб забезпечити будівництво оборонних споруд.
Кожен може зайти на сайт державного підприємства ЛІАЦ, де є вся статистика по рубкам, і побачити, що прохідні рубки, до яких немає зауважень у екологів, оце рубки, які в штучних лісах проводяться переважно, е, такого середнього віку. Д П «Ліси України» робить на вісімдесят тисяч кубометрів менше, ніж в минулому році. Тобто це вдвічі перебільшує потреби, які були поставлені деревини за ці перші півроку. Тому якби мене дуже обурює, що бажання виробити побільше в Карпатах обґрунтовують потреби, ну, маніпуляціях на військових. Це дуже обурливо.
Пане Петре, але у зв'язку з можливим початком переговорів щодо вступу України до Є С, чи це може якимось чином також вплинути на ситуацію довкола рубок і, зокрема, санітарних, довкола загалом збереження нашої лісової флори і фауни, то чи, і чи в цьому плані є якісь вимоги до України з боку Європейського Союзу?
Так, є два блока вимог. Перший блок вимог: Єврокомісія в листопаді двадцять третього оприлюднила так званий звіт Україна дві тисячі двадцять три. Кожен може зайти, подивитися на сайті Єврокомісії. Там написано, що, на жаль, у лісовій галузі реформи ще не досягли достатнього успіху і треба посилити незалежність контролю за видачу лісорубних квитків. А фактично, прибираючи процедуру О В Д, ми робимо протилежне, послаблюємо вимоги, які нам пропонує вживати Євросоюз. Це перший аспект. Другий, ця проблема, вона може мати не тільки екологічний, вона може мати через якийсь час і економічний ефект. Тому що в Європейському Союзі вступає в силу з двадцять п'ятого року регламент по боротьбі з знелісненням. Простими словами, це значить, що яка заготовлена в інших країнах з порушенням законодавства, вона на ринок Європейського Союзу не має потрапляти. Ну, мається на увазі не тільки ліс-кругляк, наприклад, дошку зробили з деревини, яку зрубали незаконно. Європейський Союз має цю деревину ретельно перевіряти і не допускати. І, відповідно, такі дії, вони можуть призвести, що ми попадемо в Європейському Союзі країна в категорію самого високого ризику, і це буде додаткові перевірки, і, наприклад, чесні деревообробники, які купують ліс, заготовлений з чесних планових рубок, вони можуть отримати проблеми е, при подальшому якби, доступу на ринку Є С. Тому якби я взагалі, ну, це не тільки шкідливо те, що вони пропонують для довкілля, це шкідливо буде і для економіки, так як вони це реалізують.
Пане Петре, але повертаючись до цього законопроекту, то чи відомо вам, хто його, можливо, лобіює в Верховній Раді, хто його ініціював, і чи є шанс, що ось ці санітарні рубки дійсно буде спрощена процедура їх проведення в разі прийняття цього законопроекту?
Ну, Це зовсім не секретом, хто цей законопроект лобіює, тому що засідання екологічного комітету повністю відкрите, і можна побачити, що першим автором є Олександр Борисович Матусевич, це колишній директор Вигодського лісгоспу в Карпатах, який, ну, безпосередньо такими рубками якби стикався. Також, на жаль, в списку підписантів, ну, наприклад, є волинські депутати, як Рубльов, Констанкевич, тобто е, інтереси лісових регіонів, де є можливість збільшити, особливо таких прикордонних, обсяги заготівлі, то воно якби тут явно прослідковується. Ну, ми зі свого боку сподіваємося, що на здоровий глузд депутатів, що це не буде прийнято, тому що, ну, е, і, і, якби вже є значне суспільне обурення, осуд цього. Ну і ми сподіваємося, що депутати не захочуть підписатися, що вони якби зроблять у нас проблему для лісів Карпат.
Пане Петре, але ще хочемо почути вашу думку стосовно якраз ситуації з реформуванням в лісовій галузі. Зокрема, ви згадали позицію Європейського Союзу, а як ви особисто оцінюєте ось ті реформи, які відбулися, ліквідація, можна сказати, лісгоспів чи перетворення їх на філії Д П «Ліси України» і водночас наявність так званих лісових фондів та лісових офісів. Даруйте, як ви розцінюєте їхню діяльність?
Ну, я скажу так прямо. Спочатку я був прихильником цієї реформи, тому що я вірив, що будуть застосовані кращі практики в лісовому господарстві, а не найгірші. На жаль, я зараз бачу, що йде рух в збільшенні обсягу заготівлі деревини, і боротьба з корупцією, вона, звісно, декларується, але є один приклад, який мене просто дуже обурює. Наприклад, влітку минулого року в Національному парку Цуманська пуща була проведена незаконна рубка без жодних документів. Д Б Р висунуло підозру працівникам національного парку, директору мисливського господарства, який цим займався. І в матеріалах слідства чітко написано, що рубкою займалися представники філії Ківерцівського лісового господарства, лісничий. Лісничого звільнили, але директор філії досі лишається на посаді. Тобто у нього на мільйони гривень незаконні рубки відбулися, його за участю його підлеглих, і нічого не відбувається з керівництвом. Ну і це якось дуже йде в розріз з тим, що озвучилось про прозорість і про якби повне якби очищення рядів. Ну і теж дуже важливо, зараз же готується до реєстрації в Верховній Раді на розгляді Кабінету міністрів законопроект, по якому мають всі комунальні ліси і військові ліси теж передати в Д П «Ліси України», що це буде одне таке велике підприємство. І знов-таки, я спочатку був прихильником цієї реформи, але після того, як я бачу, що відбувається в питанні природоохорони, то я вже не був би таким оптимістичним щодо цієї реформи, і, на жаль, є дуже багато негативу в результаті реформи. Хоча є і певний позитив щодо, там, наприклад, централізації певних процесів з переведенням, наприклад, на, на Прозоро. Тобто, але так однозначно сказати, позитивно чи негативно, я в даний момент не можу. І останні місяці, що я бачу негативу, стає все більше і більше, на жаль.
Пане Петре, а як ви розцінюєте, зокрема, заробітні плати у лісівників і в керівників, зокрема, Поліського лісового офісу? От наші колеги-журналісти із «Сили правди» теж намагалися отримати, надіслали запит, отримати інформацію про зарплати керівництва, але, на жаль, змушені звертатися були до суду, і суд таки постановив, щоб ці відомості стали відомі громадськості, але вже з декларації керівника Поліського лісового офісу Олександра Квартирка стало зрозуміло, що він за минулий рік отримав чотири мільйони гривень зарплати, це в дванадцять разів більше, ніж президент України. Про що це може свідчити і як ви розцінюєте ось такі зарплати у лісі, у лісовій галузі?
Ну, дивіться, взагалі я вважаю, що на підприємствах люди, які мають доступ до великого ресурсу, великих грошей, вони мають отримати достойну зарплату, аби там працювали і професіонали, і не було загроз корупції. Але треба розуміти, що зараз у нас час якби повномасштабної війни. І весь от гроші, Д П «Ліси України» каже, що це їх власні гроші. Це гроші, які отримані за продаж українського лісу, який є власністю всього народу. Тобто, відповідно, це, ну, сумнівно казати, що це їхні особисті кошти. І тому, хоча я вважаю, що в мирний час мають бути, безперечно, достойні зарплати, які би забезпечували, ну, в даний момент я вважаю, що це все-таки є надмірним. І тим більше аморально спекулювати, що екологічні процедури такі дорогі, такі дорогі, лісівники витрачають на них кошти, коли ми бачимо, ну, таку ситуацію. Мене ще, наприклад, обурило, що я дивився декларацію одного з працівників Д П «Ліси України», і за час повномасштабного вторгнення людина, яка все життя працювала чиновником, за два роки п'ятдесят тисяч доларів ще готівкою відклала. Ну, я цього не розумію. Це дуже цинічно, як на мене, така ситуація зараз. Хоча в мирний час я прихильник великих зарплат.
Пане Петре, а ще до цього додам, яка ваша думка стосовно того, що от колега згадував нашу колегу Оксану Петрук, яка намагалася дізнатися, власне, які зарплати у керівників лісової галузі, але водночас лісівники приховують штатний розпис. З чим це пов'язано?
Ну, взагалі мені дивно, як можна казати про сучасну європейську компанію і приходити, починаючи від штатного розпису, статуту і всього іншого. Е, ну, це може бути пов'язано з, наприклад, тим, що озвучувалося, що всі посади, які люди безпосередньо в лісі планують, не будуть скорочуватися, а якби, можливо, десь все-таки таке скорочення відбулося. Знов-таки, я цього розпису не бачив, не можу сказати, але те, що його приховують, ну, це якби, якби там було все добре, то я не бачу сенсу це приховувати.